чотирнадцять разів росіяни штурмували позиції сил оборони на Лиманському напрямку, інформують у Генштабі Збройних сил України. Дев'ять ворожих атак зафіксовано на Куп'янському напрямку, а на Південно-Слобожанському наші захисники відбили два російських штурми поблизу Кам'янки.
До нашого ефіру долучається Павло, позивний ТЄЛІК, молодший лейтенант, начальник прикордонної застави бригади «Форпост». Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Перш ніж розповісти нам про те, що відбувається на Харківщині, розкажіть, будь ласка, про збір. З'явилися реквізити цього збору на нашому екрані. Що саме плануєте придбати?
Так, у нас відкритий збір, а саме це на дрони, на дрони ударні, також комплектуючі до них та засоби РЕБ, відповідно, які, як, які необхідні сьогодні нам на фронті.
Друзі, долучайтеся до збору, тому що засоби РЕБ важливі для наших захисників. Вони захищають їх, прикриваючи від ворожих дронів. І знаєте, що кожна ваша гривня, вона надає міцності нашим захисникам і захисницям. І вони це все наше тепло, нашу турботу обов'язково відчувають. А тому, будь ласка, долучайтеся, давайте назбираємо. Збір невеликий, все нам під силу.
От почався збір суми в сімнадцять тридцять три, якщо я правильно бачу. Той, хто цю суму скинув, а можливо і кілька людей, дякую вам. Це реально внесок у перемогу України, тому що, як бачите, слова політиків, заяви, наміри змінюються постійно. Вони щось зустрічаються, про щось говорять, потім передумують, потім знову зустрічаються. А от ваші донати – це постійна стала величина, яка завжди йде на гарну справу. І це те, що в наших силах. Я дуже вдячний всім, хто не байдужий. Навіть у такій пізній порі, після такого складного дня, знаходить собі сили робити те, що маємо, і те, що мусимо у цій ситуації, те, що можемо для того, аби наближати завершення цієї війни на українських умовах, а не нав'язаних будь-ким, будь-якою силою нам ззовні.
Починали з сімнадцяти гривень, а вже є більше двох тисяч. Друзі, продовжуйте.
Продовжуйте. А Павло, з вами хочеться продовжити з приводу оперативної ситуації довкола Вовчанська. Росіяни вже достатньо тривалий час не лізуть штурмувати місто в лоб, натомість намагаються обійти його з флангів. Скажіть, будь ласка, як організовані ці спроби і як зазвичай вони виглядають?
Так, на сьогоднішній день ворог дуже часто пробує штурмувати наші позиції, так як він не може пройти вперед, відповідно, вони пробують обійти справа зліва наших позицій, проводити штурмові дії відповідно. В них на сьогоднішній день це неудачно, коли відповідно висувається їхня штурмова група, відповідно, це прикриття еф пі ві дронами, артилерію та також, відповідно, що дронами зі скидами. Але в них це не виходить на сьогоднішній день, штурмувати вони не можуть.
А загалом, наскільки велике засилля дронових засідок на вашому напрямку? Як ви з цим боретесь?
Так, дійсно, це вже не вперше, вже дуже часто ворог останнім часом почав використовувати дрони як засідку. Це в основному дрони на оптоволокні, відповідно. Саме вони засідають більш за все це на логістичних шляхах, на дорогах, кудою, відповідно, рухається транспорт і також військовослужбовці. І чекає, відповідно, моменту, щоб злетіти і влучити в свою ціль. Але на, на успіх наші військовослужбовці раніше за все бачать, відповідно, дрон і його знешкоджують за допомогою стрілецької зброї.
Вже двадцять дві, вже понад двадцять дві тисячі гривень передали вам наші глядачі о такій пізній порі, насправді, після емоційно виснажливого дня, але вже сьогодні загалом понад п'ятсот тисяч гривень переказали в рамках наших зборів. Друзі, дуже приємно бачити, що активність зберігається і навіть о двадцять другій тридцять чотири з вашого боку. Це дуже і дуже важливо. Ми не можемо там впливати на те, з ким хоче зустрічатись Дональд Трамп або не хоче, але ми можемо впливати на те, щоб у наших солдат, які захищають наші домівки сьогодні, були дрони, були реби, були бронежилети, якщо вони їм потрібні. Невеликою ціною, насправді, порівняно з тією ціною, яку платять бійці на фронті, ми можемо допомогти у цій справі. Я дякую, що ви відчуваєте потребу і що ви робите цю справу, попри все, підтримуєте Збройні Сили України. Павло, е, хочу вас поцікавитись з приводу ноу-хау, яке не так давно з'явилося на полі бою, антидронові сітки, які і з українського боку є, і з російського, і, в принципі, такі інженерні рішення розвиваються на різних ділянках фронту сьогодні. Довкола Вовчанська, наскільки часто можна потрапити в тунель з цих сіток і наскільки вони ефективні і дійсно здатні захистити від дронів?
На рахунок тунелів із сіток, так, вони дійсно ефективні, якщо в них немає, відповідно, ніде розриву. Якщо є розрив, то ворог, відповідно, буде використовувати цей шанс, щоб туди залетіти. А так, дійсно, це дуже гарний засіб від еф пі ві-дронів.
Але ж розрив можна, розрив можна зробити іншим дроном, наприклад.
І вони дуже часто, так, вони...
Чи так не працює?
Так, так, звісно, наприклад, один еф пі ві-дрон може влучити, цим він може прорвати саму сітку, а інший еф пі ві-дрон вже може залетіти в це віконце і влучити в свою ціль відповідно. Але ці сітки використовуються не лише для тунелю, так і відповідно і для позицій, для укриття. І гідно тримає еф пі ві-дрон.
Друзі, а я нагадаю, що наш збір на дрони та реби триває, і ви бачите, що уже більше п'ятдесяти чотирьох тисяч гривень назбирали. Дякуємо вам. Будь ласка, не зупиняйтеся, тому що важливо, і дрони на полі бою, чим більше, тим краще. Військові завжди говорять, що дронів багато не буває, тому що все, що є, весь арсенал, він летить в сторону противника і активно його нищать. Оператори виявляють піхотні групи, які наближаються до наших позицій. Це все дрони, це все наші скиди. Ну і, звісно, реби, які треба військовим для того, щоб максимальна кількість ворожих дронів не долітала до наших позицій. Тому, будь ласка, більше шістдесяти тисяч уже на рахунку. Дякуємо. А я запитаю про те, як росіяни, пане Павло, намагаються мінувати ті території, які вони наразі тримають під своїм контролем тимчасово.
На рахунок території, якщо це їхня відповідна територія підконтрольна, тоді вони мінують це вручну відповідно. Якщо це, наприклад, наша територія, то відповідно вони пробують застосовувати Б П Л А, за допомогою яких вони мінують шляхи, по яких рухаються військовослужбовці. І так само мінують навколо позицій і все остальне. Використовуючи відповідно хитрощі, це, наприклад, як заховати вибуховий засіб серед листя і в такому ось плані, щоб замаскувати, щоб їх не було видно.
А наскільки щільне це мінування?
І ну, я не можу сказати, наскільки це щільно, але саме більше за все я можу сказати, що вони використовують ліпісток П Ф М один, тобто відповідно до того, щоб його не так буде видно. І їх дуже, дійсно дуже багато їх розкидано, а зараз так як відповідно літо і дуже багато трави, і дуже багато зелені, то їх навіть не, не помітно. І вони пробують їх більше за все розкидати відповідно.
Щільненько і донати йдуть уже понад сімдесят тисяч гривень. Друзі, дякую кожному, хто долучається до цих зборів. Як завжди, не втомлюсь повторювати, ви найкращі і, вочевидь, це інформаційне тло зіграло свою роль, і я дуже радий, що ви не опустили руки, а навпаки, збадьорилися. І сьогодні ми передали багато грошей, які будуть робити свою справу, незалежно від того, хто, де і про що говорить, будуть підтримувати Збройні Сили України. І це те, що в наших силах. Це не маленькі донати, це велика справа, яку ми робимо разом, і я вдячний вам, що ви хочете бути частиною цієї справи. Павло, нещодавно бійці бригади «Форпост» захопили в полон дев'ятнадцятирічного російського загарбника. Загалом, ті російські солдати, які сьогодні воюють проти вас, як виглядає, ну, якщо можна узагальнити такий портрет середньостатичного російського загарбника, який сьогодні штурмує Вовчанськ, якби з того, що ви знаєте, яка у них мотивація, який рівень підготовки?
На рахунок їхніх військових, це в основному більше заключені їхні. Мотивація в них була одна – це вийти відповідно на свободу і в подальшому вони підписують якби контракти, і вони зараз на даний момент знаходяться тут і воюють проти нас. Наприклад, щоб самому прийти, в них мотивацію надають, це підйомні кошти відповідно.
Мгм.
Тобто так, там дійсно на, на рахунок цього забезпечення є, і на рахунок цього, за рахунок цього вони відповідно йдуть до війська. Наприклад, це середній вік їхній, що в нас тут зустрічався, то це може бути від двадцяти п'яти десь приблизно до сорока років.
Мгм.
Але, кажу, так, дійсно, це дуже багато ув'язнених, які дали свою згоду, щоб проходити службу, відповідно.
Дякую вам, Павло, позивний ТЄЛІК, молодший лейтенант, начальник прикордонної застави бригади «Фортпост», був з нами на прямому відеозв'язку. Друзі, дякую кожному, хто долучився до збору. Майже дев'яносто тисяч гривень у такій неранній порі. Це чудовий результат, який показує, що українці ще ого-го, хоча хтось намагається нас списати з рахунків. Маємо так діяти і надалі, маємо підтримати свою армію, все, що можемо, те й робимо. Дякую вам.